В цьому відео зробимо анімований курсор. Так це буде виглядати. За курсором мишки буде бігати кільце жовте, всередині блакитна крапочка. І при наведенні на текст блакитна крапочка буде зникати, і в жовтого кільця буде змінюватись бекграунд і прозорість. У мене на робочому столі є папочка. Тут є такі файли. Файлик index H T M L, стандартна розмітка H T M L файла, файлик style C S S, файлик зі стилями, файлик media C S S і файлик script J S. Тепер в індексному файлі підключений Google шрифт, підключені C S S файли, є блок section і підключений файлик J S, script J S. В стилях у нас всі фа-, всі елементи на сторінці обнуляються, підключений шрифт, body, background картинку, repeat center, щоб вона не повторялась і стояла по центру, щоб вона не виходила за межі блоку, курсор pointer, щоб з'являвся пальчик вказівний при наведенні на сторінку. Блоку section padding п'ятдесят двадцять, top bottom п'ятдесят, left right двадцять пікселів, ширина сто відсотків, мінімальна висота сто V H, display flex, робимо флексовим section і матеріал всередині виставляємо по центру. Відкриємо файлик в браузері. Так це зараз виглядає.
Тепер в блоці Section є div. Перший div з класом Content всередині має заголовок першого рівня з текстом і параграф з текстом. Наступні два div а курсор один і курсор два. Це будуть самі кільце і крапочка. Дивимось в стилях. Контент має максимальну ширину вісімсот пікселів. Заголовок має padding bottom двадцять пікселів. Колір білий, розмір шрифта тексту тридцять пікселів і стоїть по центру текст. Параграф має відступ між літерами тридцять пікселів, колір білий, font size двадцять і текст розтягується зліва направо, стоїть рівно. Зараз подивимось. Курсор один фіксований, позиціонується left top нуль, ширина, висота по шістдесят пікселів, border два пікселя жовтий, рамка, радіус, border radius п'ятдесят відсотків закруглення, Position Even None, Transform по п'ятдесят відсотків і анімація нуль цілих одна секунда. Курсор два теж фіксований, позиціонування left top нуль, ширина, висота десять пікселів, background блакитний, border radius п'ятдесят відсотків закруглення, Event теж none, і ті самі стилі, Transform по п'ятдесят відсотків і анімація. Далі при наведенні на блок Content буде змінюватись стилі для курсор один. Ось так буде змінюватись transform, буде розмиватись і збільшуватись. Зараз подивимось в браузері. Буде додаватись background і opacity буде прозорість нуль цілих п'ять десятих. Курсору два буде забиратись повністю прозорість до нуля. Буде приховуватись, крапочка буде повністю приховуватись при наведенні на блок з текстом. Дивимось в браузері, оновляємо. Ось так це зараз виглядає. Зараз додамо, можна подивитись, коли наводять на текст, отут з лівої сторони змінюються стилі. Зараз додамо Javascript і буде бігати кружочки по екрану.
Тепер у файлі script точка J S є такий JavaScript код. Вибираємо блоки div з класом курсор один і курсор два. Заносимо їх до змінних курсор один і курсор два. Далі викликаємо обробник подій, який буде перевіряти подію на MouseMove, тобто на, на те, чи рухається мишка по екрану браузера. Далі викликається анонімна функція і буде виконуватись те, що прописано в анонімній функції. Тут ми курсору один і курсору два застосовуємо стилі C S S text і змінюємо позицію left і top. Позиція буде отримуватись з цих методів. І при руханні мишки по екрану буде змінюватись позиція, і кружочки будуть бігати за курсором. Дивимось в браузері, оновляємо. І блоки div з стилями плавно бігають завдяки анімації, що прописана в C S S. І при наведенні на текст змінюються стилі. Блакитна крапочка отримує прозорість і зникає, а жовтий кружок стає наполовину прозор, наполовину прозорий opacity нуль п'ять і отримує бекграунд. Ось така анімація цікава получилась. Тепер у файлику media C S S пропишемо кілька стилів для адаптації. Блок Content буде змінювати ширину максимально і буде змінюватись розмір тексту. Оновимо, змінимо ширину вікна, і текст змінюється і змінюється блок. Матеріал з цього відео можна переглянути на платформі Сайти України. Тут є сайт Український Web, тут є допис анімація курсора, тут чотири посилання, переглянути. Відкривається в новому вікні. Це посилання на це відео. Це Patreon проєкту. Підписуйтесь на Patreon, підтримуйте розвиток проєкту.
І останнє посилання — це Google Диск. Можете завантажити файли з цього відео.